Привіт! Мене звати Глуховець Анастасія, мені 15 років. Я можу зіграти як позитивного, так і негативну роль. Наприклад, підлітка-тінейджера, красуню, принцесу або навіть злодійку, але це вже як побажає сам режисер. Я проживаю в місті Полтава і готова подорожувати по всім куточкам країни та за межами її. Я навчалася у London Film School, де займалася з професійним актором, який наділив мене своїм досвідом і поринув мене у шлях акторства. Я знаю російську та українську мову, а вивчаю німецьку та англійську. Я маю досвід зйомок у серіалі «Реальна містика», де була головною героїнею Оленкою. Також у серіалі «Топтун», де я була балериною, яка навчалася у балетній школі. А також я спробувала себе як у ролі телеведучої на прогнозі погоди. Наразі моє хобі – це моделінг, вивчання мов, та я є актрисою театру, яка вже у своєму віці змогла виступити на велику публіку. У минулому я займалася бальними танцями 6 років, хіп-хопом близько року, а потім перейшла до волейбольної секції, де я прозаймалася більше року. Я надаю перевагу фільму жахів, тому що, як на мене, саме у фільму жахів сюжет дуже цікавий і він гіпнотизує глядача передивлятися його ще раз і ще раз. Мій улюблений фільм – це «Сіністер», тому що режисер вдало втілив свої задуми у реальність. Дякую за увагу!